Сьогодні наше заняття з підготовки руки до письма. Робота в зошиті. Нам для роботи потрібна підстругачка, резинка і простий олівець. Зошит в клітинку для роботи. Перед початком роботи нам потрібно розімняти пальчики. По команді 1, 2, 3 складаю пальці в кулачки. Місим тісто залюбки. Пекти будем пиріжки. Та ліпити з вишнями вареники смачні, пишні. Розімняли наші ручки. Зошит кладемо лівий нижній кут навпроти середини грудної клітини. Спинка рівнесенька. У праву ручку беремо олівець, лівою рукою тримаємо зошит. Перша вправа. Ставимо крапочку в куточку. Проводимо по діагоналі лінію від куточка до куточка вверх. Далі від куточка до куточка по діагоналі вниз. Знову вверх по діагоналі від куточка до куточка. І вниз по діагоналі від куточка до куточка вниз. І так далі продовжуємо, не відриваючи олівець від зошита. Наступна вправа. Ставимо крапочку в куточку. Проводимо по діагоналі вверх від куточка до куточка. Далі проводимо пряму лінію від куточка до куточка. І знову вверх по діагоналі від куточка до куточка, вниз від куточка до куточка пряма лінія. І так далі продовжуємо, не відриваючи руки від зошита. Наступна вправа.
Ставимо крапочку в куточку. Проводимо по діагоналі лінію від куточка до куточка вниз. Тепер від куточка до куточка пряму лінію вверх. Знову від куточка до куточка по діагоналі вниз. Від куточка до куточка пряму лінію вверх. І так далі продовжуємо працювати, не відриваючи олівець від листочка.